Харе Крішна, українці! Хочеться вам нагадати, хто винний в Україні, що Путін прийняв рішення напасти на Україну. Мовиться про депутата партії Є С Олексія Гончаренка, який створював умови та підстави для Путіна здійснити напад на Україну.
Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен.
Тобто депутат Олексій Гончаренко збирав людей на майданах, розповідаючи їм, що ми не дамо знищити руську мову, нашу культуру, наші цінності руські тощо. Також з трибуни Верховної Ради, а також на різних телеканалах розповідав те, що тут начебто притискають рускомовних.
Заявить офіційно, що російську мову хтось в Одесі притісняє.
Пожалуйста, я вам говорю, русский язык в городе Одессе и в стране Украина притесняется.
Це ваше.
Тобто депутат Олексій Гончаренко створював цей малюнок, цю картинку для Путіна, що начебто в Україні притискають рускомовних, знищують руську культуру, тобто руських людей, серед таких Олексій Гончаренко. І Путін прийняв рішення саме на цій підставі.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Отже, Путін пішов війною на Україну, аби врятувати Гончаренка, який скаржиться, що його притискають, його мову рідну руську, тощо, його культуру знищують руську. Тому Путін пішов рятувати Гончаренка та його оточення, які були прихильником руського світу та руської культури.
Їх запитань, тому що ну, ви тривалий час перебували в партії регіонів, так?
Дев'ять років.
Ну, ого, немало. Е, невже ви тоді не бачили, е, до чого веде ця політика партії регіонів? Вона не єднала Україну ні в який спосіб. Е, тим більше, це вже, напевно, моветон вам нагадувати про ваші бігборди, про русский язик там в Одесі, але це теж мало місце. Все, що я пам'ятаю, це партія, яка педалювала і зовсім не пропонувала вирішення. Так з'явився мовний закон Ківалова-Колесніченка, так була акція проти НАТО, вступу України до НАТО свого часу у Верховній Раді, оці кульки вони там пускали і так далі. Так були імплементовані і підписані Харківські домовленості, які, я зараз закінчу, це ж не завершення, які призвели в кінцевому результаті до війни, до анексії Криму і війни на Донбасі.
Можна я вже відреагую? Ну, то, будь ласка.
Тому що це була послідовність кроків, тобто відстоювання інтересів противника, потенційного противника Москви.
Отже, навіть незалежні журналісти це підкреслювали, що діяльність Гончаренка була спрямована не на вирішення проблеми, а навпаки на нарощування конфлікту. А зараз Гончаренко ще розповідає, що ми йому пробачили минулі вчинки, Дали йому, довірили йому мандат депутата.
Я зараз був на виборах, де на окрузі, не по списку, ніяким іншим чином, де люди мені дали мандат бути в Верховній Раді.
Ну, я розумію, що мажоритарка, тому що я кажу, народний депутат від півночі Одещини.
Я пройшов, да, я пройшов свій, да, я пройшов свій шлях, я на ті, тобто я дякую своїм виборцям, вони мені вибачили ці помилки, які я зробив.
Ну.
Отже, хто пробачив Олексія Гончаренка, але більше довірив йому мандат у Верховну Раду, оті і винні у нападу Путіна на Україну на чолі з Олексієм Гончаренко, який будував малюнок цей, цю картинку для Путіна та підстави нападу на Україну. Тож не треба звалювати зараз на президента Зеленського, який дійсно бажає закінчити цю війну, попри те, що навіть всередині України йому заважають такі, як Олексій Гончаренко. Але давайте йому не дамо це зробити.